Ну, і хірово, воно, мабуть, тягнеться ще й кудись в Другу світову війну, коли, ну, навіть, <clears throat> ну, якийсь метал, блядь, ну, його, де його взяти було ніде, блядь. А фольга зустрічалась, ну, шоколад, який в пайках там інколи, ну, бував, блядь. Е, то це саме, ну, обгортка, ну, або в трофейних там німецьких тих шоколадках, в общем, зустрічалась, що ото обгортка з фольги, блядь. Ну і далі оту обгортку, іменно фольгу використовували ото в якості датчика цілі, блядь. Тому, ще раз кажу, датчики цілі ото з фольги, це у них скрепа, блядь. Роблять, он, бачите, наробили, що той тип, що цей тип, блядь. Ну, походу, це різні робили. От, я думаю, що це різні робили якісь їхні, блядь, творці, блядь. Бо уж больно воно не схож, скажімо так, почерк, блядь, ну, інженерний, скажем, блядь, інженерної думки, блядь, при конструюванні, от оці і оці, от, от зовсім не схож. Тому от щось мені здається, що це робили різні люди, але що там, що там фольга, бо скрепа. В общем, один із признаків їхніх С В П – фольга. Ну і далі, чому, собственно, кацапи здивували до нельзя, блядь. Ото появою оцих ото ерзац-мін, блядь, дистанційної постановки.